Гуцульська кухня є дуже цікава. Ну, перш за все, по моїй формі зрозуміло, що вона дуже смачна, так? Але вона є специфічна. Перш за все, вона для всіх трошки важка. Тому що дуже багато жирного і основа їжі – це м'ясо-молочна продукція. А як м'ясо, так і всі варіанти ну, якби молока, бо ми можемо молоко поставити у різних варіантах. У нас є свіже молоко, у нас є квасне молоко, у нас є брендза, вурда, у нас є різні масло, у нас сметана, все є. Воно трошки важке, але вона дуже, дуже смачна, надзвичайно смачна. Дуже багато саме оцих природних речей, пов'язані з збиральництвом, є у традиційній гуцульській кухні. Ми маємо багато рецептів, пов'язані з чорницями, так? Ну, тому що чорниця – це ягода природня. Ми маємо багато рецептів, пов'язані з ягодами, як суницями. Брусниця у нас називається гогоза, ожина, малина, не городова малина, а лісова малина, вона зовсім інша. Тому гриби у різних своїх іпостасях, сушені, мариновані, варені, перетерті, які ви хочете, свіжо пожарені і навіть сирі, розумієте? Тому гриб – це, ну, білок, це те, що для гуцула дуже важливо. Ми називаємо його біле золото Карпат, так? Тому що є люди, які, в принципі, живуть за рахунок того, що продають гриби. Вони їх назбирують в сезон, а потім цілий рік їх продають. І це є дуже велика складова етносоціальної системи Гуцульщини. Вона має велике економічне значення, на відміну від городництва чи інших речей.
А що ви найбільше любите?
Брензу. Бренза. Ну, це унікальний продукт. Я вважаю, що цей продукт має бути ну, у мене на столі завжди, крім того дня, коли пісно. А так, бренза це, якщо навіть в хаті ситуація така, що, наприклад, в холодильнику є продукти, відкриваєш холодильник, а вони звідти випадають, що їх надлишком. Але якщо брензи нема, то голод. Бренза має бути, розумієте? Бренза — це другий продукт, це гуслінка. Кисле молоко, гуслінка. Вона дуже специфічний продукт, він дуже добрий, але він живий, він завжди, ну, якби, ну, в ньому проходять процеси. І він, якщо ви Берете, зігріваєте молоко, додаєте до нього цієї закваски. Вона працює на кшталт йогурта, як йогурт, так? Але вона більш квасна така, більш квасна. І друге, вона має бути з різнотрав'я. Якщо ви спробуєте робити це з молока, де корова пасла практично монокультуру, то у вас не вийде цей рецепт. А треба, щоб було багато різнотрав'я, і тоді гуслянка виходить така густа, насичена. І представте, що цей продукт можна брати вилкою, а не тільки ложкою, йогурт вилкою. Бо кажуть, що якщо ви хочете похудати, то треба їсти кефір вилкою. Ну, тоді можна похудати, якщо кефір вилкою. А в гуслинці так ні, гуслинка може вилкою братися, бо вона така густа, а особливо в осінній період. Це другий унікальний продукт, який я надзвичайно ціную – бриндза і гуслинка.